Так, ну і ще раз повертаємося до подій в українській столиці, тому що тут відбувається дуже багато цікавого. І отже, тренінг з тактичної медицини, тир для стрільби та тренування з рукопашного бою. Все це організували для киян на честь Дня міста. На захід прийшло кілька сотень відвідувачів. І серед них наша журналістка Людмила Труфин. Людо, я тебе ще раз вітаю. Що цікавого відбувається, які тренінги ти вже встигла подивитися, ну і загалом як реагують люди?
Вітаю ще раз, Юлю. Так, зараз я перебуваю в такому місці, де дійсно відчувається атмосфера свята, незважаючи ні на що. Ну і сьогодні тут багато як а, учасників заходу, так і їх відвідувачів. Це кілька сотень людей. Ну і скажу, що це все з однією метою для того, щоб зібрати кошти для наших захисників, для Збройних сил України. Це для того, щоб придбати їм дрони, ну а також все необхідне, що їм треба в зоні бойових дій безпосередньо. Також скажу, що аби зібрати докупи ось такий масштабний захід в парку партизанської слави, то довелося прикласти чимало зусиль і зібрати докупи комунальні організації, які, власне, є організатором сьогоднішнього заходу. Ну а для кого саме, для яких підрозділів збирають кошти і чому обрали саме цю локацію? Давайте почуємо зараз.
Наша ціль – допомогти Омезі купити автомобіль. Ми до цього заходу запросили і муніципальну охорону, і Де Ес Ен Ес, і комунальне підприємство зелених насаджень, ось наші заклади позашкільної та дошкільної освіти, заклади культури, клуби за місцем проживання. Ми сьогодні всі на ярмарку, всі донатять, заохочуємо наших мешканців долучатися до, до допомоги на Зе Ес У.
Локація у нас парк партизанської слави, це зелене серце, зелена така родзинка нашого району, найкращий парк Києва, не, не буду дуже такою скромною. Ні, це природній гарний парк, і локація ця вибрана не задарма, тому що місце проведення достатньо широко, зручно, комфортно людям і відпочивати, і відпочивати сім'ями, і в той же час долучитися до такого хорошого заходу.
Ну, скажу, що для всіх відвідувачів тут сьогодні організували чимало активностей, серед них і тренування для діток, також тут є тир для стрільби, а також виставка зброї, виставка така муляжів зброї. Також зараз я от перебуваю поруч із пунктом, де навчають тактичній медицині. От поруч зі мною є представниця муніципальної охорони. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Ірина.
Скажіть, що вже сьогодні встигли провести і для кого?
Сьогодні ми ознайомлюємо цивільне населення з тим, що може бути в аптечці військового, тобто демонструємо. Також сьогодні навчали застосовувати турнікет, щоб зупиняти критичну кровотечу. Навчали тампонувати поранення, там, де не можна застосувати турнікет. Та і трішечки з цивільного протоколу додали е, штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця.
Так, чи можемо зараз навчити наших глядачів, як правильно накладати турнікет?
Е, для взаємодопомоги, так? Звичайно, можу, якщо ви готові потерпіти трішечки біль.
Ну, давайте спробуємо. Слухайте, я, мені ще це не робили. Напевно, в класі дев'ятому приходили якісь люди з медичного коледжу і казали, що так, це боляче, але ми цього не робили. Тому давайте розказуйте, показуйте, як це робиться.
Тобто що, ми, у нас буде уражена, наприклад, права верхня кінцівка, ми застосовуємо турнікет, одягаємо на нашого поранення, визначаємо максимально високу точку по внутрішній стороні кінцівки. Головне, щоб це не було високо, тобто, тому що на суглобах не працює турнікет. Так, і застосовуємо турнікет трішки. Робимо максимальний натяг, доліплюємо до фіксаторів воротка і починаємо крутити.
Ох, хорошо.
У нас буде один, це буде боляче, максимум і обов'язково
Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, це капець. А наскільки сильно треба взагалі фіксувати?
фіксуємо максимум, скільки крутиться вороток. В хорошому бойовому або турнікеті, який ви тільки купили, тобто всі турнікети є одноразові, якщо він більше використовується, ніж один раз, він автоматично стає навчальним.
Угу, угу. Угу.
І фіксуємо.
Так, ну рука у мене вже потрошечки починає німіти, так що...
І обов'язково перевіряємо, чи турнікет працює, визначаючи пульсацію, і має бути її відсутність. Коли пульс відсутній, турнікет працює.
Так, від, відкручуйте мені цей турнікет, дуже вам сильно дякуємо. Так, насправді відчувається, що турнікет накладений правильно, тому що рука прям почала німіти. Дуже вам дякуємо, ви робите гарну справу.
Будь ласка.
Ось, скажу, що є ось цими представниками саме цієї локації, це муніципальна охорона і, власне, трошечки про її активність, про те, що ще тут є сьогодні від них і для кого. Давайте почуємо зараз.
Тут така своєрідна атмосфера. Тут, тут і діти, багато учасників саме діти. Це, це діти, це наше майбутнє, майбутнє. І дуже, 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 ну, радісно їх бачити, їхні усміхнені лиця. І те, що вони, знаєте, там з таким з завзяттям збирають кошти саме на З С У. Тобто вони, ну, вони надихають і дорослих на цю справу.
Дійсно, тут сьогодні чимало дітей, але в рамках такого заходу, такого якби святкового заходу, тому що він на честь Дня столиці, стався невеликий інцидент. До представників муніципальної охорони звернулася жінка про те, що у неї зникла дитина. Що було далі, давайте почуємо зараз.
Нами було зреаговано, Ну, швидко, скажімо так. Піший патруль пішов до- по канатній дорозі, ми поїхали по лісосмузі. Десь метрах п'ятнадцять около лісосмузі ми знайшли цю дитину на велосипеді. А віддали матері, нам було подякувано.
Е, Так, бачимо, що навіть при таких святкових заходах трапляються такі е, інциденти, проте муніципальна охорона реагує швидко. Це ось такий тестовий велопатруль. Як бачимо, за лічені хвилини представники муніципальної охорони знайшли дівчинку та повернули матері. Ну а свято продовжується, вже зовсім скоро всі активності будуть завершені, проте вже завтра буде чимало їх до нашого святкування, до Дня української столиці. Тож, Юлю, зараз тобі передаю слово.
Людо, я тобі дуже дякую. Відверто кажучи, коли тобі накладала турнікет, я згадала вчорашній ефір, коли до нас у студію також приходив фахівець, і ми тут е, якраз вивчали питання зупинки кровотечі. Чесно кажучи, я тобі зараз не заздрю, але знання дуже корисні. Я думаю, думаю, що і ти, і наші глядачі запам'ятали всю послідовність дій, тому що це дуже-дуже важливо.